дві тисячі двадцять п'ятий рік уже підігріває нас очікуваннями кількох релізів популярних артисток. У січні F K Twigs уже випустила довгоочікуваний альбом Eusexual, який вже зараз летить тіктоком. Хоча через свою нішевість він не може поки вистрілити так, як Brat Charli X C X. Леді Гага вже представила сетлист своєї нової платівки Mayhem. До цього вона вже презентувала одну пісню із платівки Disease. Кліп на нього теж зняла Таню Муїньо. А Лана Дель Рей планує випустити нову платівку The Right Person Will Stay уже у травні. Головний жіночий кей-поп гурт Blackpink теж повернеться із новою платівкою у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також відправиться у світовий тур. Також очікуємо на альбоми ще двох артисток, які гучно заявили про себе у дві тисячі двадцять четвертому – Тейт Макрей та Едісон Рей. Утім, дві тисячі двадцять п'ятий подарує нам чимало релізів і від чоловіків-артистів. Так, просто зараз чарти розриває новий альбом поганого кролика Bad Bunny.
El pecho pelado me dio una mata, el corazón dándome pata, dime.
А меломани заслуховують посмертний альбом Мака Міллера.
Give you what you want. Killing yourself like this, going crazy, keeping all of these secrets. How is that living?
Попереду нас очікує заключний альбом The Weeknd.
Where do I start? When I open my heart.